Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого найкращого. Закінчилася наша інкубація чергова. Інкубатори наші стоять іще не миті, бо не дійшли ніяк руки. Готуються до миття і до нової закладки інкубаційних яєць. Які яйця буду закладати і які породи, розкажу вам, коли буду закладати. А зараз вам покажу, що у нас повилуплялося, як з роботою справилися наші інкубатори. Ось вони. Ось такий робочий їхній стан. В акві, до речі, вихід курчат і вилуплення курчат відбувається набагато швидше. Не знаю чому і не знаю з яких причин, але закладалися два інкубатори разом, в акві почали набагато швидше прокльовуватися і дружніше виводитися, і вихід закінчився швидше. В теплуші Євро вісімдесят вісім ось цій вихід був трішечки довшим. Люкс на сімдесят два закінчився вихід курчат вчора ввечері, тому що вона закладалася на <clears throat> одну добу пізніше, і я докладав іще яйця від своїх курей. На світ з'явилися прекрасні курчатка, дуже гарні, великі і з гарними великими шапками. Ось наша моделька в сірому кольорі Євро вісімдесят вісім, яка не встигла тільки нам подарувати індичат, а вже закладена новим інкубаційним яйцем. Так що з цими також буде. Температура показує тридцять сім і шість, тому що яйця провітрювалися. Температура тут має бути тридцять вісім, зараз він набере свою температуру. Так, наше пологове відділення. Ось такі наші красунчики і красуньки. Дивіться, які помпончики гарненькі. Ось наші чубастенькі ціпки. Оці, що без чубів курчатка, це зовсім інші курчатка. Це крос курей м'ясояєчного напрямку ер три а. Яйце купувалося в Укрптахи, і на світ з'явилися курчатка.
Курчатка з'являлися трьох кольорів або двох кольорів, але трьох відтінків. Ті курчатка, які були чисто білі із лимонним відтінком, це були сто відсотків півники, яких ми вже пристроїли в добрі руки, для того, щоб їх не годувати. А ті курчатка, які з'являлися на світ ось такими коричневими або світлими із кремовим персиковим таким відтінком, це у нас мають бути курочки. Ось така красунька стоїть. Були чисто темні курчатка, курочки, і були ось такі персикові. Ну, а ці біленькі, які ще є, то це наші чубаті курчатка. І декілька штук, двоє є чорних. І одне ось таке голубеньке, це також від наших курочок. Ну, а ці собі сидять, спонькають. В чубатих курчат є чуби досить великі, якщо придивитися, а є чуби помірні. Ось спинку там собі з крильцями щось розгладжує. Чубчик помірний, але чубчик є, і він буде досить таки гарний. Ось таке чубате. Стоїть у них водичка, насипаний у них корм. І ось так вони собі тут живуть і поживають. Стосовно яєць від Укрптахи, там писали під попереднім відео коментарі, що комусь доїжджає ціле, комусь доїжджає не ціле, хтось буде замовляти і надалі, хтось буде вже прощатися з Укрптахою. Я перший раз був незадоволений, другий раз прийшла посилка, все було взагалі суперово. Ну а на третій раз це ми замовляли яйце ось цього кросу ер три а. Яйця прийшли дуже великі, чому я був здивований, але так як яйце прийшло велике, близько сорока, а то й більше штук просто були потовчені. І ніякого толку вже з них не було і не могло б бути, тому що просто вони були побиті. Його піднімаєш, а воно як чвака. І зразу викидаєш. На мою думку, це через те, що просто дуже багато в одній коробці було лотків з яйцями, і по-друге, це те, що яйця були великі, вони дуже плотно торкалися одне одного. Можливо, якби їх запакувати в дві посилки і не складати яйця один біля одного, або брати більші лотки спеціально вже під розмір даного яйця, то таких би проблем не було. Ну а зрештою, з тих яєць, які залишилися, Запліднення було відсотків дев'яносто, ну і так на світ з'явилася курчатка. З запліднених яєць не вийшло, напевно, всього-навсього шість штук тільки. Це в нас тут ті, що лупилися трішечки пізніше, дитячий садочок. А є ще ті, які вилупились раніше. Я розділив на два ящика, бо їм одного ящика мало. Тут практично у нас ось така курочка, яка лупилася. Вони собі відпочивають. Так що буде підрощена курочка на продаж і, можливо, для себе, для яйця. Несуться вони дуже гарно. <clears throat> Це вже перевірено на власному досвіді і в своєму господарстві, тому що я вже курчат е, такого кросу м'ясояєчного ер три а курочок тримав. Ростуть вони великі, плюс-мінус чотири кілограми, хоча в характеристиках заявлено, що вони десь від двох з половиною до трьох кілограмів курочки, але вони були значно більші. Яйце несуть гарне, велике, кремового, розового відтінку. Спокійні і несуться гарно. Не знаю, можливо, десь ще й попалися півники. Я такий великий відбирач. Якби курочка й вся йшла ось такого кольору або хоча б ось такого рижого, то тоді помилитися неможливо. А так як вони були і світленькі, і біленькі з розовим відтінком, то тоді, звичайно, трішечки складно. Так, в цих також стоїть водичка, насипаний корм, застелена пельонка, яку потрібно вже змінювати, бо вони вже трішечки тут встигли її забруднити. Ось такий у нас був вихід, ось такий у нас кольоровий килимочок з наших курчаток. Нашу михеленську зозулю, яка в нас вже підросла і стала досить гарними великими курчатами, потрібно буде перемістити до хліва. Цих курчат перемістити на місце михеленської зозулі, а потім з'являться ще одні нові курчатка. І так у нас круговерть йде до тієї пори, поки є можливість і час інкубувати.
Півники ростуть також не маленькими, а ростуть великими. Так що для людей, які хочуть курочку сто відсотків не маленьку, і півника, якого потім можна також буде зарізати і отримати гарний вихід продукції, то такий крос можна брати і відразу розділити курочку з півником, отримувати окремо в той момент, коли вони вже підростуть, курочку годувати трішечки по-іншому, а півника годувати щедро для того, щоб вони швидше виросли і була більша м'язова маса. Ось такі справи. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра і всього самого найкращого. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей.